STALAR був створений як спеціалізований завод-виробник труб для димоходів з нержавіючої сталі і має зареєстрований торговельний знак. Продукція заводу STALAR відповідає найвищим стандартам якості, котрі контролюються на кожному етапі виробництва. Ми використовуємо тільки високоякісні марки нержавіючої сталі. Кожна партія металу проходить додаткову перевірку і експертизу. Ми впровадили передові технології обробки металу, такі як холодний розтиск труб і автоматизоване герметичне зварювання швів з відсутністю неоднорідностей і пропалів. Димарі STALAR застосовуються для індивідуального використання в колективних системах опалення, а також високопродуктивних котельнях для обігріву супермаркетів і виробництв. Новітнє сучасне обладнання дозволяє випускати широкий асортимент димоходів різних класів і складності. Наша продукція включає в себе димарі для твердопаливних котлів, пічні труби і димоходи камінів, димарі для котлів з атмосферними горілками, а також горілками з наддувом, димоходи для лазневих печей і дерев'яних будинків. Саме для них був розроблений сегмент модулів, котрі мають збільшений шар ізоляційного елемента, що становить мінімум 50 мм. Крім цього, ми застосовуємо перфорацію декеля, що в десятки разів зменшує теплопередачу з внутрішньої труби на зовнішню поверхню. Ми вдало поєднуємо аналітичні і наукові дослідження, вивчаємо особливості формування попиту і відгуків на продукцію, аналізуємо конкурентне середовище і досвід інших виробників. Завод STALAR оформлений в державному підприємстві Український інститут інтелектуальної власності, тому наші розробки, технології і конструктивні особливості захищені патентами. При цьому кожним патентним свідченням захищена основна відмінність труб STALAR від інших виробників. Це унікальний термоізоляційний матеріал, спучений вермикуліт. Це природний екологічно чистий мінерал, який внаслідок шокового нагріву температури понад 1000 градусів збільшується в об'ємі в 20 разів. В результаті виходить легкий, нешкідливий, природний сипучий матеріал, який ми використовуємо як утеплювач. У порівнянні з мінеральною ватою вермикуліт має тільки позитивні сторони, такі як незгораємість, екологічність, вага, незмінність геометрії, довговічність. Вермикуліт зберігає свої властивості без змін в діапазоні температур від мінус 250 до 1400 градусів Цельсія. При цьому мінеральна вата, починаючи вже з 300 градусів, втрачає свою основну функцію як ізоляційний матеріал. Вермикуліт не виділяє ніяких речовин у всьому діапазоні температури експлуатації. В свою чергу, теплоізоляційний шар на основі вати мінеральної або базальтової починає виділяти шкідливі речовини вже при нагріванні в 150 градусів. Продукція з вермикуліту легше аналогів, заповнених мінеральною ватою, на 40%. Це істотно полегшує проведення висотних монтажних робіт, транспортування і навантаження на всю конструкцію димаря. Вермикуліт дає можливість не турбуватися про терміни експлуатації продукції, так як має необмежений термін служби на відміну від вати, яка з часом змінює свої властивості. Відмінні інженерні рішення продукції STALAR від інших виробників: розвальцовування верхньої частини під кутом 45 градусів, холодний обтиск знизу, посадка 10 см, Економія за рахунок відсутності обтискних хомутів. Для поліпшення споживчих властивостей нашої продукції ми постійно її вдосконалюємо. Так, основними інноваціями стало збільшення розміру раструбного з'єднання до 100 мм, що в свою чергу дозволяє забезпечити його більшу герметичність і відмовитися від додаткових стяжних хомутів на кожній трубі або елементі димоходу. На стиках впроваджено розвальцовування у верхній частині внутрішньої труби на 45 градусів, щоб полегшити центрування. Звуження в нижній частині робиться не методом хвилі, так звана зіговка, а холодним обтиском стиків, щоб запобігти накопиченню сажі всередині труби. STALAR гарантує виготовлення замовлень в найкоротші терміни, високу швидкість реагування на всі звернення покупців, а також їх підтримку. Ми цінуємо чесність у відносинах, тому наша продукція буде завжди виготовлена з використанням матеріалів заявленої якості. Надамо рекламно-інформаційну підтримку з цілого спектра рекламної продукції, інформаційних стендів і бонусних товарів торгової марки STALAR. У нас є партнерські програми для навчання менеджерів. Потрібен індивідуальний підхід при прийманні і виготовленні нестандартних виробів? І це не стане проблемою для нашої співпраці. Разом з вами виберемо зручний спосіб доставки та оплати продукції. На всю продукцію, що випускається, ми надаємо гарантію.